Вітаю вас у першому відеозвіті житлового комплексу Viking Gardens. Це особливий момент для всієї нашої команди, адже ми відкриваємо нову сторінку в розвитку проекту. Тож запрошую вас стежити за шляхом його реалізації. Будівельний процес уже набрав обертів, виконано важливі конструктивні етапи. Кожен день на майданчику – це новий крок до створення сучасного житлового простору, в якому продумано все до дрібниць. У будинку номер один наша команда вже влаштовує перекриття сьомого поверху. Виконуємо мурування стін та перегородок на перших третіх поверхах, а також працюємо над вентиляційними блоками на п'ятому поверсі. Триває влаштування перекриття п'ятого поверху у другому будинку. Завершили вже вертикальні конструкції першого рівня паркінгу першої черги і працюємо над влаштуванням плити перекриття другого рівня. Також триває робота над дренажем першої черги будівництва, і ми вже завершили гідроізоляцію зовнішніх стін. Крім цього, ми вже розпочали роботу над другою чергою будівництва. Влаштовано котлован будинків три один і три два, виконано підбетонку. Для подальшої роботи залили фундаментну плиту під кран другої черги. Продовжуємо влаштування котловану паркінгу. Viking Gardens – це проект, у якому наша команда втілила своє бачення ідеального житлового простору. Ми мали на меті не просто створити черговий комплекс, а зробити середовище для життя, яке надихає, розвиває та гармонійно вписується в сучасну динаміку світу. Низькоповерхова забудова, дизайнерська архітектура, підземний паркінг, зелений двір без машин, спортзал, простори для дозвілля та майбутній ботанічний сад. Усе продумано для вашої зручності та натхнення. Viking Gardens – це не просто житло, це нова філософія життя. У проєкті передбачено широкий вибір планувань – від зручних однокімнатних до просторих трикімнатних. Тут кожен знайде рішення, що відповідатиме його стилю життя. Якщо шукаєте житло, де гармонійно поєднується якість, функціональність та приємне оточення, то Viking Gardens – те, що вам потрібно. А дізнатись про умови придбання та наявність квартир ви можете за вказаним номером телефону. На завершення хочу розповісти про затишну локацію Viking Gardens. Комплекс розташований у Сокільниках. Лише кілька хвилин їзди від Львова, і ви опиняєтесь у живописному передмісті, яке поєднує природню красу та усі зручності міської інфраструктури. Наш відеозвіт підійшов до завершення. Я була рада поділитись з вами із деталями проекту Viking Gardens та привідкрити завісу активного процесу будівництва. Щоб дізнатись більше про сам житловий комплекс та доступні квартири, завітайте до одного з наших відділів продажу за вказаною адресою. А я дякую вам за увагу та до наступного відеозвіту.